Отже, тепер новий закон, який вступає в силу з десятого жовтня, врегульовує нові правила продажу нерухомості. Як буде відбуватися продаж нерухомості по-новому? Тепер у нас новий закон. Отже, у нас тепер існує таке поняття, як майбутній об'єкт нерухомості, і про це ми говорили в минулому відео, подивіться його, якщо ви ще не розібралися з цим. А сьогодні ми поговоримо саме про структуру продажу. Отже, забудовник здійснює будівництво. У нього є, наприклад, договір організації будівництва там із девелопером, так? І він здійснює будівництво, і це об'єкт нерухомості, наприклад, багатоквартирний будинок. Ми називаємо цей об'єкт майбутній об'єкт нерухомості і хочемо купити квартиру, конкретну подільну частку в цьому об'єкті. Як ми це зробимо? Ми маємо перевірити, чи є право здійснювати будівельні роботи і цілий перелік документів, які визначені тепер цим новим законом. Там дуже багато документів і, звичайно, це ті документи, які я кожен раз запитую забудовника, але тепер, коли вони визначені конкретно законодавством, є обов'язок надати ці документи, навіть є можливість в судовому порядку зобов'язати їх надати, то, звичайно, це досить великий плюс. Також цей закон визначає, що коли ми провели перевірку, у нас має бути обов'язково ідентифікатор такого об'єкта, і він реєструється, наші права як первинного власника реєструються. Тобто, коли ми купуємо об'єкт ще не зареєстрований, ми укладаємо договір щодо нього і здійснюється далі державна реєстрація. Коли ми продаємо в другий раз, такий правочин обов'язково вже нотаріально посвідчується і знову ж таки проводиться державна реєстрація. І хотілося б, звичайно, в такому випадку не брати дозволу і згоди від забудовника, однак, на жаль, законодавство передбачає, що така згода є обов'язковою. Ну, звичайно, загальні умови цивільного обороту ніхто не відміняв, тому виходить, що потрібно буде все одно отримувати згоду від забудовника на ніби переуступку, ми називаємо це переуступкою, а це буде знову ж таки договір купівлі-продажу майбутнього об'єкту нерухомості. За якими договорами законодавець нам дозволяє здійснювати продаж? Ви ж пам'ятаєте, що у нас було багато попередніх договорів, але прийняли саме цей законопроект, і він вже вступає в силу. І там визначені такі три, я б сказала, навіть чотири основні форми. Як це ми можемо зробити? Перше – це договір купівлі-продажу майбутнього об'єкту нерухомості. Може бути також і продаж незавершеного неподільного об'єкту нерухомості, тобто якийсь будинок, наприклад, так? Або ж е, частини квартири, гаражного боксу, машиномісця і таке інше. Це може бути договір купівлі-продажу.
Він не обов'язково має бути нотаріально посвідчений. І закон визначає дуже довгий перелік тих умов, які обов'язково мають бути зазначені в цьому договорі. Тобто ми не бачимо типової форми, але фактично це майже як типова форма, тому що там дуже багато умов, які обов'язково мають бути зазначені. Наступний варіант – це, звичайно, фонд фінансування будівництва. Ну, для цього ж приймали спеціальний закон, створювалися цілі структури, контроль за цими фондами фінансування і, звичайно, ніхто їх не відміняв. Вони так і існують зараз. Третій варіант – це через купівлю облігацій. Не популярна ця структура купівлі-продажу, хоча раніше вона була досить таки популярною, коли куплялися облігації для придбання новобудов. Наступний варіант – це через інститути спільного інвестування, тобто через корпоративні і некорпоративні пайові інвестиційні фонди. Це також регулюється спеціальним законом, його ніхто не відміняв. І також ви можете придбати права на майбутній об'єкт нерухомості у інвестиційного фонду. Повторимось, це може бути договір купівлі-продажу, договір купівлі облігацій на об'єкти нерухомості. Також це може бути договір про участь у фонді фінансування будівництва та договір із інвестиційним фондом, піфи, кіфи і таке інше. Що відбувається після того, як ви уклали договір? Далі здійснюється державна реєстрація ваших прав. Ваші права державна зареєструє, і ваші права з'являться в Державному реєстрі речових прав на нерухоме майно. В цьому реєстрі можна побачити за ідентифікатором ваші права. І, звичайно, якщо е, хтось інший буде купувати е, вашу квартиру, то він зможе перевірити і побачити, що права на цю квартиру вже зареєстровані, тому подвійний продаж буде повністю виключено. І це, безумовно, є позитивним моментом даного законопроекту. Після того, як вже буде добудований об'єкт вашої нерухомості, то ви зможете стати власником. І тому ваші спеціальні права на майбутній об'єкт нерухомості будуть скасовані. Змінити їх на право власності на вашу нерухомість. Що цікаво, щодо того, які можна подавати позови, наприклад, якщо забудовник відмовився надавати вам право власності на вашу новобудову. Можна подавати позов про визнання права власності на майбутній об'єкт нерухомості і можна подати позов про а, здійснення закінчення будівництва і введення в експлуатацію вашого будинку. Це визначено конкретно законом, перелічено ці два способи захисту, з якими ви можете звернутися до суду. Тобто вже законодавець одразу ж врегульовує питання, якщо у вас виникнуть якісь конфліктні ситуації із забудовником, який ніби не захоче вам передавати у власність таку квартиру, то ви зможете захистити свої права. Вони зареєстровані, вони зафіксовані і вони захищені законом. Тому, звичайно, такі процеси будуть поодинокими, я думаю, тому що ну, якийсь забудовник захоче мати такий Проблеми, коли він точно знає, що він такий судовий процес програє, бо закон передбачає такі умови. Звичайно, якщо договір правильно прописаний, в інтересах не лише забудовника, тому, будь ласка, звертайтеся за перевіркою документів, особливо аналіз договору, умов договору до того, як придбавати новобудову. Я обов'язково з задоволенням вам в цьому допоможу. Підписуйтесь на наш канал, ставте, будь ласка, лайк і нехай ваші сім'ї та бізнес процвітає. Нехай буде Україна!